Доброго ранку, я Сергій Андрушко. Зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради. мовлю для громадського онлайн. Отже, які питання сьогодні так, планують розглянути народні депутати? депутати. Зараз ну, ми подивимося на е табличку, яка є сьогодні в порядку денному. Отже, головні питання, які депутати вирішили сьогодні розглянути, це проект постанови про уповноваження Турчинова підписувати закони України. Також постанову про заяву України до міжнародного кримінального суду щодо фактів вчинення злочинів про. Людяності, а серед іншого, також проєкт про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні, і проєкт про виконання рішення Європейського суду з прав людини у справі Олександра Волкова. Нагадаю, Волков це голова Конституці... один із суддів Конституційного суду, який, якого звільнили, які мав якого мали поновити рішенням Європейського суду, оскільки ви. Знали, що депутати кнопкодавали, а, а це порушення власне стандартів, цивілізованих європейських стандартів. Зараз а, в, депутати готуються, готуються розпочати роботу і а, спробуємо от, депутат Ляшко. Добрий день. Добре. Пане Ляшко. як ви оцінюєте, що... А, Пройшло кілька днів, а нікого ще не притягнуто до відповідальності. Ну тут є суб'єктивна, і, суб і об'єктивна. По-перше, ж давайте зважати, що януковича банда всіх керівників правоохоронних органів своїх посала зверху донизу. І сьогодні йде суцільний саботаж. Але і об'єктивна є причина, що треба активніше діяти. Тому я вважаю, що треба діяти рішучіше і активніше. А скажіть, що на вашу думку сьогодні, і коли буде уряд новий? І хто е... там буде? Чи хто там буде, я не знаю. Я не беру жодної участі в перемовинах, це моя принципова позиція, мене це не цікавить. Але я вважаю, що уряд має складатися в першу чергу із професіоналів цієї справи і із представників Майдану. В Уряді мають бути герої Майдану, які своє життя клали, які ризикували здоров'ям, які боролися з диктатурою, а не пристосуванці, які за Чи є у них план походу? дій, на вашу думку, от програма, за якою повинна, що має бути Но... через місяць, через три Но... місяці, через хвороби? опозиція ж декларує. Увала, що в них є план дій, хай запропонують в радикальної партії, яку я очолюю. Є план дій. Якщо мене признач прем'єр-міністром, будь ласка, я запропоную план дій, що треба робити для країни. Люстрація необхідна обов'язково. В Першу чергу люстрація. Е, кого е, по перше, чиновників, по-друге, правоохоронних органів, суддів, прокурорів, всіх їх гнати в шию і людей он, замість тих мінтов, які вбивали, приводити з майдана людей в правоохоронні органи, нехай займаються і наводять порядок України. По-друге, судді у нас відсутня судова система. Треба негайно з щось робити. Негайно.